Один необережний сторіс і багаторічна репутаційна стратегія бренду зруйнована. Як уникнути цього ризику та знайти синергію між соціальним впливом інфлюєнсерів і розвитком репутації брендів? Про це говорили учасники PRNext, головного міжнародного щорічного форуму із репутаційного менеджменту в Україні. Він щорічно збирає на одному майданчику сотні піар-профі із бізнесу, а також медіа та експертів. Далі дивіться у сюжеті.
Серед десятків тем міжнародного форуму PRNext найактуальніше і найгостріше питання публічних комунікацій – амбасадори, блогери та інфлюенсери. Як не потрапити в репутаційну пастку? Як побудувати справжню love story між брендом та інфлюенсером? Відповіді шукали спільно ті, хто формує тренди у комунікаціях. У центрі уваги панелі інфлюенсери, які не лише продають продукти, а й транслюють ідеї, цінності та зміни в суспільстві. Але поруч із цим зростають і ризики. Непередбачуваність поведінки, скандальні заяви чи витівки або порушення домовленостей. Усе це може мати катастрофічні наслідки і для репутації брендів, і для самих зірок соціального впливу.
Це постійний розвиток, це відповідальність, це цілеспрямованість. І для нас дуже важливо, щоб ці цінності були так само співставні з цінностями блогерів. Але так само для нас важлива патріотична позиція. Якщо ми знаємо десь, наприклад, що блогер продовжує співпрацювати з компаніями, які продовжують працювати в Росії, для нас це red flag.
Як запобігти ризикам, обговорювали не лише представники великих компаній, а й самі інфлюенсери. У відвертій розмові приклади успішних кейсів, провалів, порушення меж і поради, як зберегти обличчя бренду в турбулентному публічному середовищі.
Ми дивимося постійно за всіми інфлюєнсерами, які є, для того, щоб з періодом часу розуміти взагалі, чи вони співпадають з нами по цінностями, які мови вони віддають перевагу, про що вони говорять, як вони відносяться до тих чи інших суспільно важливих подій, про що вони пишуть, як вони реагують, як вони проводять дні, коли, наприклад, Україна потерпає від таких масштабних обстрілів.
І речі, які так чи інакше є базовими з точки зору моралі та етики. Сексизм, ейджизм, певні речі щодо дискримінації і таке інше. Ну, багато, багато, багато загальних речей, які, в принципі, я ж кажу, вони є загальними, але так чи інакше ми можемо не погоджуватись, якщо є якісь провокації.
Організатори наголошують, PRNext – це про репутацію як стратегічну силу та цінність бізнесу. Саме її розглядають крізь призму інфлюенс-комунікацій, медійних кампаній, кризових кейсів і навіть мемів.
Справді системна кампанія, в якій є системно побудований репутаційний менеджмент, вона буде співпрацювати з інфлюенсерами, але вона не віддаватиме їм на відкуп, вона не передаватиме, не делегуватиме повноваження щодо репутаційного менеджменту. Вони будуть важливими людьми, вони будуть амбасадорами, вони будуть партнерами, але вони не будуть замінниками таких штатних менеджерів репутації.
Серед нових форматів цьогорічного PRNext – інтерв'ю Exclusive Talk. Гості – журналіст-розслідувач Денис Бігус та Олексій Суханов, відомий український телеведучий, журналіст і медіаменеджер. Кульмінація міжнародного форуму PRNext – традиційна церемонія нагородження переможців ювілейного 10-го національного рейтингу якості управління корпоративною репутацією. Ці відзнаки – найвища українська професійна нагорода у сфері репутаційного менеджменту.